шістдесятитрирічний прооперований пацієнт Микола Кутовий нині весь час тримає в руках мобільний телефон. Каже, в післяопераційний період хоче бути на зв'язку із рідними.
Болить, як обично після операції. Але так краще, краще з кожним разом.
Для скорішого відновлення лікар рекомендує прогулянки, розповідає Микола Кутовий. Пригадує, як звернувся до кардіоцентру з відчуттям болю під серцем та високим тиском, що супроводжував його протягом останніх десяти років.
Тож погано, що ми його ніколи не міряли, той тиск. Так колись заміряють, який тиск у тебе. Да, хто його знає який. І сто шістдесят, і сто вісімдесят, так що, ну, хто його міряв. Як уже заболіло, тоді відчув. Так. То треба раніше, раніше ходити і пробувати лічитися.
Говорить, у кардіоцентрі йому встановили діагноз та спланували операцію.
Якось я так моментально, вроді я так заснув на дві-три хвилини, потім просипаюсь, о, шиють. Хорошо, зашили. Сказали, та вам ще там три шва. І потім все це все знімають з мене. Перелазьте вже на друге кресло і в реанімацію. Сказали, що напрягатися не можна так, як раніше. Звісно, так пахати, як раніше, важкого не піднімати, то вже не можна.
Розшаровуюча дисекція, тобто тріщина аорти, виникла внаслідок нестабільного кров'яного тиску, говорить завідувач відділення серцево-судинної хірургії кардіологічного центру Олег Журба.
Цей випадок був складний тим, що в дуже важкодоступному місці була ця тріщина, вона розповсюдилася аж до нижніх кінцівок. В цьому місці оце тріщина, от ця тріщина, яка спускається, от вона йде, йде, яка спускається на всі органи.
Операція такого рівня складності була виконана в кардіоцентрі вперше, говорить лікар.
Ендоваскулярне втручання, коли не використовували великий доступ, а вставили дуже довгий стент через головну судину, через стегнову судину, провели в аорту, і те місце, там, де був розрив аорти, прижали довгим стентом, спеціальним покриттям. Це от стент, як він імплантувався, він такий довжелезний. А в кінці це вже так, як він імплантований по всій тій довжині. Пацієнт страждав дуже довго на артеріальну гіпертензію, і він не контролював тиск. І ми маємо всі звертати на це увагу, тому що елементарний контроль тиску зменшує ризики великих серцево-судинних подій як мінімум на двадцять п'ять відсотків.
Додає, в подальшому пацієнту потрібно буде регулярно звертатися за консультаціями.
Перше, що він мене запитав, чи можна йому повернутися до його звичного способу життя і працювати. Я сказав, звичайно, ви будете працювати, що ваше життя продовжується.
Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.